Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось уже і минула майже половина Великого посту. Настав час, коли ми можемо підбивати перші підсумки здобутого у часі посту. Адже кожен із нас, та взагалі кожен християнин, розпочинаючи піст, мріє вийти із нього сильнішим, мудрішим, ближчим до Бога. Чи вдалося нам це зробити? Мабуть, самовпевнено було б уже зараз говорити про якісь власні здобутки. Але один урок ми могли вже винести із тих трьох тижнів. Піст не є спочинком. Власне, він є духовним перепочинком, але він не виводить нас поза дорогу. В часі посту ми продовжуємо рухатися, і якраз інтенсивніше рухатися за Христом. Може, навіть тільки шукаємо цю дорогу, але бачимо одне. Час духовного перепочинку покликаний відкрити перед нам ту істину, яку Христос формулює словами «Я є дорога, дорога і правда, і життя». І ось у сьогоднішньому Євангелії Він розкриває нам сенс того, що церква формулює поняттям несення Хреста. Наш хрест – це число наших обов'язків перед Богом і ближніми, всього того, що ми маємо виконувати протягом свого життя. І йти за Христом значить насамперед чесно виконувати ці свої обов'язки. Не кожен із нас покликаний до мучеництва, до страждання, але кожен покликаний до жертви, тобто позбавлення себе чогось на користь свого ближнього.
Саме цим протистоїть Євангеліє спокусливим ідеологіям цього світу. Чим відрізняється ідеологія диявола від євангельського вчення? Тим, що диявол нас вчить: відштовхуй інших, пробивайся першим, будь завжди першим, найбільш успішним, багатим, красивим. Життя для тебе. Використовуй його на повну потужність, не думай про тих, хто є поряд. Вони твої конкуренти, випереджай їх, змагайся із ними. Життя – це змагання. А Христос нас вчить озиратися довкола, бачити тих, хто стоїть поряд, хто потребує тебе. Не бігти поперед них, а поступитися часом іншому дорогою, допомогти, підтримати, направити, бути разом із спільнотою, не усамотнюватися. І тут ми бачимо дивний, на перший погляд, заклик не дбати про спасіння своєї душі. А як це так? Ми ж, власне, і в церкву прийшли, щоб турбуватися про її спасіння. Але тут є одна дуже цікава річ, яку Христос нам пояснює. Якщо ти будеш думати тільки про себе, про те, як собі спастися, ти спасіння не здобудеш. Але коли ти будеш думати про інших, коли ти пам'ятатимеш про необхідність жертви, ось тоді й тобі Бог дасть спастися. Бо ж Христос прийшов не для того, щоб собі прославитися. Йому не потрібно було це абсолютно. Він прийшов для того, щоб послужити нам із вами. І навіть його шлях на Голгофу – це також послання, добра новина для кожного з нас. Страшна, страждальна новина, але чудова. Людина може покласти своє життя за порятунок іншого. Не за себе, на свої власні інтереси, а за іншого, тобто за нас із вами. Бо ж Він іде на Голгофу, щоб нас спасти, не себе. Тож і сьогоднішній день – це день нагадування нам про те, що дорога християнина є дорога за Христом. І Євангеліє дається нам як дороговказ у цій дорозі. Бо є одна єдина дорога, яка напевно приведе до спасіння. Це та, якою ішов Христос. А ця дорога передбачає спокійне, впевнене і гідне несення свого хреста, хреста свого обов'язку перед церквою, народом, державою, суспільством, тобто перед твоїм ближнім. І несення не як чогось такого важкого, прикрого для тебе, а як необхідного ключа до спасіння. Бо ж не випадково дуже часто в середні віки любили називати хрест ключем до спасіння. Бо саме ним Гідним виконанням своїх обов'язків у світі, гідним слідуванням Христові ми і здобуваємо той ключ, який здатен і нам, слідом за ним, відкрити браму спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!